Вітаю вас! Хочу подивитись цікаву новину. Я також моніторю новини щодо стратегічної авіації, щодо цього трошечки треба розуміти ситуації. Ось, і є така новина була, я, я бачила. Не всіх моніторинг, моніторингові канали це від, підхопили, зовсім не всі, що буде балістика, калібри з моря та шахеди за, як компенсація. Давайте так. Чи дійсно буде балістика, калібри з моря, шахеди замість стратегічної авіації? Чи дійсно це так? Давайте дивитись. Чи буде дійсно така компенсація? Буде. Мало того, що випала імператриця, це в мене сигніфікатор України буде. На Україну це гімно летіти буде як комбіновано. Буде по двійці це комбіновано, буде декілька варіантів. Так. І знову мені постійно випадає карта помірності. Чому? Тому що летіти воно буде відносно менше, не постійно. Періодичність буде не така часта. Це по-перше. По-друге, міста прифронтові, які постійно літають шахеди, по-перше, Харківська область, ми транзит серйозний, вона же не перепригнуть. Враховуйте це. По-друге, такі прифронтові міста, як Харків, Суми, це зрозуміло, там наступ, там Запоріжжя, обстріли є. І то Харків обстрілюють не кожен день. Враховуйте це також. І будемо дивитися, що буде на кінець місяця, який буде виходити результат. Що тут? Угу. Я би сказала так, він хотів би кидатись може і постійно, але думки не всі реалізовуються, не все, не все так, як хотілося. Критичне мислення вмикаємо. Якщо я роблю на Україну, по Україні розклад, то обстріли двох-трьох міст в масштабах країни – це, вибачте, не критично і не масштабно. Це критично масштабно для конкретних міст, про які мова. Ось тут так, але не для країни. А по країні буде летіти, буде, але ось так ось стриманіше будуть вони заміняти стратегічну авіацію на інше. Давайте так, до кінця тижня, до восьмого червня, до кінця тижня буде обстріл з урахуванням балістики, калібрів з моря, шахедів по країні. Масштабний по країні. Буде він. Планують. <clears throat> Це відповідь так. Взагалі, сила застосування сили, вони його планують.
Скажу так, вони його планують. Застосувати планують. <clears throat> Досить масштабно. Угу. І військові під атакою будуть, логістика, шляхи, вокзали, все переміщення, мости, все сюди. Також це пентаклі, це можуть бути склади. Ось як Нова пошта, приклад вам. Досить суттєві руйнування. Вночі, на жаль, це все робиться спеціально вночі. Навчальні заклади також. Тобто вони планують це, серйозні такі враження по країні. Враховуйте, це вже розклад по країні. По регіонам як воно буде? Вибачайте, випадає загроза, яка ще не програлась. Ви розумієте, що ця загроза може програтись в будь-який момент. Зараз, тому що воно все динамічне. Вони дуже добре, добре думають і планують, як їм реагувати на все, що відбувається, і що робити. Дуже добре думають. Тому давайте мислити трошки критичніше і враховувати місце нашого проживання, хто де живе. Десь хтось де живе, де тихо, хтось живе, де гучно. Ми самі вибираємо місце. Ми, нас ніхто в кайдалах не тримає. Враховуйте це, будь ласка.